Взагалі, Туреччина для нас вже не нова країна. І так, ви праві, що ми цього разу привезли більше концертів, тому ми розширюємо нашу карту Туреччини. Ми вже були майже у центрі Туреччини, міста Газіантеп. Дуже сподобалось. Це інша Туреччина. Ми відкрили для себе ще інші міста. І хочу вам сказати, що турки щасливі люди, тому що вони можуть віддавати емоції так, як вони віддають емоції, це ще треба пошукати, бо та програма, з якою ми приїхали, вона просто підштовхує людей бути справжніми, тому ми з задоволенням ще не раз приїдемо до Туреччини. Намагаємося асимілювати наш репертуар до будь-якої країни, але з деякими нюансами. Перший нюанс – те, що ми привозимо до кожної країни найбільш популярну пісню саме цієї країни. Тому, звісно, що реагують більш за все на цю пісню. Але весь репертуар, він знайомий, найбільш популярний. Ми презентуємо тут Таркана, пісню «Шимарик».
Це, як завжди, круто, це весело, це неймовірні турки, це неймовірні глядачі. Вони неймовірно діляться своїми емоціями, своїми переживаннями, вони танцюють, вони пригають, вони кричать. Це як, я не знаю, це який там Галатасарай такий постійний. Дуже круто, дуже ввічливо, дуже все максимально, максимально емоційно, максимально як вдома. Ми наближаємось до мети. І я сподіваюся, що в кінці цього туру ми зможемо допомогти всім, чим зможемо.
Everybody, yeah, rock your body, yeah. Everybody, yeah, rock your body right. Back street back, alright.
Рівень енергії дуже високий. Ми були постійно в русі, взаємодіяли з оркестром, співали та танцювали разом. Дуже гарно, потужна енергія йде від музикантів. Ми танцювали та веселилися, але з думками про Україну. Ми дуже хочемо, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність. Росія повинна звільнити всі українські території. За жодних обставин цієї війни не мало статися. Наші серця в Україні.
Ukrayna'da Слава Україні!
Музика 90-х, 80-х років, улюблена, міжнародна. Оркестр з Харкова. Вони дуже добре, що доїхали сюди, тому що я прийшла сюди як додому. Всі розмовляють рідною мовою, чого я дуже багато часу не чула в Туреччині. Це дуже приємно і дуже рада. І до того ж, цей оркестр, організатори збирають гроші на мобільний госпіталь.
3, 2, 1.
Ми прийшли на концерт сьогодні ввечері з метою підтримати дружній український народ. Ми дуже добре проводимо тут час. Музичні композиції та виконання просто неймовірні. Я не зміг себе зупинити та занурився у музику, пішов танцювати.
Prime Orchestra.